Луцького району дає зелене світло рейдерству. П'яний прикордонник на смерть збив людину. Як депутат розбив чоловіків багатодітними батьками. У Луцьку затримали продавців наркотиків. Вашу уваги травматиний випуск новин на часі. Вітаю! Колківська громада у Скрботі в Запорізькій області загинув солдат Олег Карпьок, герой родом із села Ситниця. У громаді оголошено дні жалоби. Деталі про зустріч, протежу та дату поховання повідомлять пізніше. Цуменська громада прощатиметься ще з одним захисником, 28 серпня поблизу населеного пункту Авдіївка загинув житель села Липне Олександр Бай про дату похорону повідомлять згодом. Турійщина у скорботі російсько-українській війні загинув Богдан Куран з села Поляна. У громаді повідомляють, захисник був мобілізований наприкінці грудня минулого року. 25 липня, під час виконання бойового завдання на запорізькому напрямку, воїн був важко поранений. Упродовж місяця лікарі боролися за його життя. На жаль, 29 серпня. Наш захисник помер у київській лікарні, із найрідніших залишилися мама, сестра і двоє братів. У громаді оголосили дні жалоби. Про час прибуття кортежу та чин поховання повідомлять додатково. Щирість співчуть рідним та близьким, і вічна шана полеглим героям. Вчора ввечері у Луцьку на вулиці Яршова водій Ауді у стані сп'яніння наїхав на двох пішоходів, які переходили проїжджу частину за межами пішохідного переходу. Один з пішоходів загинув на місці, іншого госпіталізували до лікарні. Водій виявився прикордонником. Лалкотест показав, що він був нетверезий. Нині працівники ДБР розпочали розслідування за цим фактом. Готується йому повідомлення про підозру за статтею порушення правил дорожнього руху у стані алкогольного сп'яніння, а також готується попитання щодо обрання запобіжного заходу, тобто його мають взяти під варту. Працівники ДВР розпочали розслідування за фактом ДТП у Луцьку за участю прикордонника. Він на смерть сповпішода у стані алкогольного сп'яніння. Ввечері 30 серпня автомобіль, за кермом якого перебував правоохоронець, наїхав на двох чоловіків, які саме рухалися вздовж проїзної частини дороги. Під отриманих травм один з пішоходів загинув на місці, ДТП, інший отримав травми. Водій намагався втекти з місця аварії, але наїхав на припаркований на узбіччі автомобіль. Тепер затримали водія. У нього взяли зразки крові для дослідження. Крім того, тест на стан алкогольного сп'яніння на пристрої Дракер показав, що рівень алкоголю в крові в 10 разів перевищує допустиму норму і складає 2,1 проміли. Лучанину, який п'яним сповів смертельну ДТП на вулиці Клима Савури, повідомили про підозру. Нагадаємо, напередодні водій автомобіля БМВ виїхав на тротуар, збив пішу хітку та врізався у паркан. Внаслідок цього 56-річна жінка загинула, а пасажир одержав тілесні ушкодження. Прокурори наполягатимуть, аби водія взяли під варту. До слова, минул минулоріч чоловіка судили за незаконне поводження зі зброєю. Грузину, який у Луцьку тяжко поранив чоловіка, оголосили вирок. Нагадаємо, ввечері, 21 лютого 2020 року, на території одного з готельно-ресторанних комплексів неодноразово судимий громадянин Грузії розбив голову чоловіку, який зробив йому зауваження. Після того нападник схоже вирішив добити волинянина, оскільки вибіг за ним на двір і наніс в область грудної клітки чотири удари ножем. Нещодавно суд виніс вирок у цій справі. За підтримання публічного обвинувачення прокурора Милуцької окружної прокуратури суд визнав 32-річного громадянина Республіки Грузія винуватим у заподіянні громадянину волинянину тяжких тілесних ушкоджень. Доведено, що у ніч на 22 лютого 2020 року грузин завдав чотири ножових поранення громадянину. Поблизу одного з ресторанів у Луцьку громадянин зробив йому зауваження щодо його поведінки. Відтак виник конфлікт, який завершився чотирма ножовими пораненнями. Суд, врахувавши те, що громадянин Грузії був до за місяць буквально до вчинення цього злочину, засуджений за вчинення крадіжок, об'єднавши покарання за цими двома вироками, призначив йому остаточне покарання у вигляді шести років та двох місяців позбавлення волі. Поліція Луцького району дає зелене світло рейдерству. Якщо хтось захопив вашу землю, намагайтесь домовитись з ним самотужки. Якщо ж опонент виявився грошовитим або фізично міцнішим за вас, краще відступіться. Не марнуйте часу на звернення до поліцейських, бо й вони не тягатимуться суперником, якщо він впливовіший за вас. Про те, що самовільне захоплення чужої землі віднині не злочин. Ми дізнались з відповіді на наш запит до поліції Луцького району. Журналісти поцікавилися правоохоронців, як вони розслідували заяву фермера Сергія Сільчука. Чоловік скаржився, що у нього фактично відібрали землю. Зокрема, 11 гектарів, які належать фермеру, самовільно обробляє фірма Радь Віктора Шумського. Фермер Сергій Сільчук каже, що фірма Раді знаного аграрія Віктора Шумського самовільно захопила у нього 11 гектарів землі. Так само, як прийшов до людини в хату, вигнав людей в хату, чи вигнав, чи то вже застрелив людей в хату і поселився в хаті і кричить, що то моя хата, які він має право на моїй землі хазяйнувати. Це моя приватна власність. Фермер каже, що купив ділянки і має на них документи. Ми звернулися до поліції, аби правоохоронці розказали, чи встановили вони факт самовільного зайняття фірмою «Радь» земельних ділянок, які належать Сергію Сільчуку, чи відбирали пояснення. Але поліція ці питання проігнорувала. Відповідь очільника райуправління Володимира Костанюка ось така: мовляв, нічого кримінального в цій історії поліція не побачила. Інформуємо, що по даному факту була проведена перевірка, під час якої ознак кримінального правопорушення встановлено не було. сам фермер каже, що чув розмову слідчого із керівництвом. Начальство говорить, чую по телефоні. Ви кого нагинаєте? Я чую, там слідчі такі. Він каже, той директор трошки неправомірні дії робить. Отже, має в людині землю, рейдерством займається. А вони кажуть, так то шумський. Чоловік говорить, що третій рік не може доступитися до своєї землі. Агрохолдинг, фірма радь, вириває мої межі і заїжджає своїми тракторами вже от буде третій рік. І хазяйнує, я плачу податки, а вони обробляють, збирають врожай Віктора Шумського фірма «Радь». Сам Віктор Шумський реагує красномовно. Що, що ви мені потрібні? Ми звернулися до поліцейських в надії, що вони ну точно ж розібралися у цій ситуації. Усіх опитали і розкажуть, то хто ж самовільно прийшов на землі дрібного фермера і взявся на них хазійнувати. І якщо послухати поліцейських, то виходить, що захоплювати чужу землю, то не злочин. А можливо, усе залежить від того, хто у кого її захоплює. Олена Лищук для новин на часі. Місячний дохід складав від 200 тисяч гривень. Поліцейські припинили злочинну діяльність лучанина, який продавав наркотики в Луцьку і на території Волиня. Під час обшуків правоохоронці вилучили канабіс, гашиш, грошові кошти. Та мобільні телефони також поліцейські задокументували злочини ще одного лучанина, який здійснював торгівлю наркотиками. У нього вилучили зіп пакети з амфетаміном та альфа пвп гроші та телефони. Нині вирішують питання щодо оголошення їм підозри. А от жительку Володимира вже сьоме судитимуть за наркоторгівлю. Раніше жінка вже неодноразово відбувала покарання за аналогічні злочини. Але як кажуть правоохоронці, вона продовжила наркобізнес, торгувала таблетками та метадоном. Слідство встановило, що лише упродовж червня-липня цього року 47-річна жителька 10 разів продавала громадянам таблетки з містом Методону і ліки, вільний обіг яких обмежено. Зауважу, що перед судом жінка постане вже у усьому. Щоразу це були злочини, пов'язані із незаконним обігом наркотичних речовин. Зараз вона перебуває під вартою і також скажу, що за такий злочин Кримінальним кодексом України передбачено покарання. Ання аж до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Не можете дати людям нормальну зарплату. Ідіть достойно. Мешканці міста Рожища на прилеглих та прилеглих сіл б'ють на сполох. Ширяться чутки, що дитяче та пологове відділення Рожищенської лікарні закриють вже найближчим часом. У медзакладі провели збори колективу. Що з цього вийшло? Далі у сюжеті. Люди б'ють на сполох у Рожишинській лікарні, хочуть закрити дитяче та пологове відділення. Йдемо з'ясовувати. Біля входу у медзаклад зустрічаємо мешканця села Топільне Рожишинської громади. Павло Шевчук обурений тим, що дитяче відділення багатопрофільної лікарні у рожище можуть закрити вже у вересні і при потребі донечку доведеться возити за 25 кілометрів аж до Луцька. Проблема у нас така: з'явилася, що закривають дитяче відділення. І пологове відділення. У мене є донька неповнолітня, і мені деколи приходиться вести неї на дитяче відділення і на лікування. І якщо закриє дитяче відділення, пологове, то приходиться на мені, якщо до Луцька, це десь до 30 кілометрів, треба найняти за свої кошти транспорт, завести ту дитину до лікарню. А іншим людям, які ще далі за 40 кілометрів, 50, що ним робити? У них там нема ні роботи, ні чого, ніяких там заробітку. І що ним робити тим простим громадянам? Шоковані новиною про можливе закриття дитячого та пологового відділень і молоді мами. До Луцька дуже тяжко добиратися, як там немає, наприклад, автомобіля свого. Ну, для мене це дуже важливо, щоб було дитяче відділення. Ваша реакція, коли ви почули? Ну, обурення ми прийшли підтримати, щоб не закривали відділення. Є що їм справді є можливість поїхати до Луцька автомобілі, а є такі, що приїжджають сюди, не мають. Тими маршрутками добираються, ним доберися до Луцька. Ну, Я думаю, що це неможливо. Так отакі, дай маленькі діти, що вони тобі ще на руках так само не виносиш ни. А тут приїхав, то тебе завжди приймуть, завжди обслуговують. Ну, я не, не бачу цього, щоб закривання. І пологового так само. Пологовому дуже гарні спеціалісти в нас, по перше і завжди ну, троє дітей родило завжди тут. І так само до всіх, до куди би не зверталася. Ми в Луськ не зверталися ніколи. Ми завжди тут обслуговувалися. Яка доля чекає на дитяче та пологове відділення громаді та медперсоналу взявся розповідати Рожишинський міський голова В'ячеслав Поліщук і директор лікарні Віктор Редзій. Втім, роботою директора та ситуацією, до якої довели медзаклад, обурені як мешканці громади, так і персонал лікарні. Вам потрібно скласти повноваження написати заяву ой, вибачте, і може прийти другий керівник і цю ситуацію ви. Ви не подумали над цим? Дума, так, ну. Тоб, чому ви тримаєтеся за своє крісло? Чому? Не можете ви, не можете ви працювати, не можете людям дати нормальну зарплату. Не можете? Будь ласка, підіть достойно, достойно, напишіть заяву на звільнення і все. Прийде другий керівник, а може якраз ви? Якщо є лікарі, які вносять все добросовісну систему, навіть на полставки, ви їм платите мінімальну зарплату згідно вашого драконовського полдову. Це рабський полдом. Далі. Інші, які прийдуть, свої діла в лікарням робочий час порішають, але вони на цілу ставку. Ви платити по ті ж самі мінімальну зарплату. Мер і директор лікарні переконані, треба оптимізувати медзаклад, бо, мовляв, усе впирається у кошти та лишити лише ті відділення, які мають бути обов'язково згідно постанови Кабміну. А в інші відділення, які лікарня фінансово не потягне, мешканці мають звертатися уже в Луцькому районі, до якого належить рожище. Неврологія, терапія може лікуватися людина на цьому рівні? може. Інфекція людина мусить лікуватися на цьому рівні. Мусить, і воно визначено. Травматологія, хірургія мусить бути. Поліклінічне відділення, як вузька спеціалізація в складі інших пакетів, вона теж мусить бути. Оці всі речі ми маємо забезпечити. Медзаклад має значне зменшення фінансування від Національної служби здоров'я на 13 мільйонів гривень менше ніж минулоріч. Директор Рожишинської лікарні Віктор Радзій розповів, так сталося, бо закінчилось ковідне фінансування від держави, яке раніше дозволяло триматись на плаву. Треба вибрати ті пріоритети, ті пріоритетні послуги, які дійсно ну які дійсно конкурентно спроможні, які можуть надаватися нашої лікарні, які користуються попитом. Все ми не можемо зараз взяти і надавати ті послуги, які, ну, які ну, не конкурентно спроможні, які можуть, які неможливо ну, навіть не досить якісні. Чи, тому що ну, життя людина верніше, шукає звичайно, де і краще надають медичну допомогу. Якщо розпилятися на багато всяких напрямків, ну, то це шлях нікуди. До завершення ковідного пакету треба було бути готовими, каже головний медик області. Мовляв, про можливе закриття двох відділень у Рожешинській лікарні дізнався від журналістів. Я розумію, закінчився ковідний пакет, але він закінчився. І він закінчився не вчора, не позавчора. І це було зрозуміло ще в минулому році. Тоді в мене питання, що керівник закладу зробив для того, щоб перенаправити персонал. Збільшити по інших пакетах на зборах у Рожечинській лікарні спільного рішення так і не дійшли. Але чи справді є необхідність закривати ці відділення, мають постановити на обласному рівні, а то й вище. Якщо ви закриваєте пологове відділення, якщо ви закриваєте дитяче відділення, ну то ви, напевно, що повинні були б сказати про те, що треба змінити маршрут пацієнта, куди мають діватися ті жінки, вагітні жінки, куди вони мають перенаправлятися, як їх має вести швидка для того, щоб узгодити той маршрут пацієнта, щоб людина, яка десь там в Рожищинській громаді вагітна, не брала машину і не авралом їхала, там, скажімо, перинатальний центр, а спостерігалася, щоб це було узгоджено. Можливо, там вагітність протікає не так, як потрібно. Ну, тобто, ми говоримо про якість надання медичної допомоги. Для цього повинно бути воно все взаємопов'язано. Пологової 22-му було 300 пацієнток. Цього року 77 жінок. Його можна обґрунтувати, його можна пояснити. Відбувся, відбулася міграція. Населення зменшується кількість пологів. у Нас по області зменшується. Це все зрозуміло. Що робити з цими 70 жінками, які звернулися? Де вони мають народжувати? Як вони мають народжувати? Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук, Дмитро Кудик із міста Рожище. для новин на часі. Як депутат робив чоловіків багатодітними батьками? У Луцьк розглядають справу обранця, обранця Чернігівської райради. Слідчі переконані, що депутат приїхав на Волинь і разом з місцевим спільником організував схему, як захабар переправити за кордон військовозобов'язаних чоловіків. Мовляв, для цього використовували підроблені свідоцтва про народження дітей. Обвинувачення прийшли до суду, а далі сталося нечуване. Чернігівського депутата райради затримали у Луцьку в жовтні 2022-го. Йому інкримінують незаконне переправлення осіб за кордон. Мовляв, до схеми залучив знайомого як посередника. Як кажуть, слідчі вартість депутатських послуг була від трьох тисяч доларів США. Те, що зроблять обвинувачені через кілька хвилин, спочатку не вкладається в голові. Прокурор демонструє відеодокази і каже, що це момент передачі, чи підроблених свідоцтв про народження дітей. Вказаному конверті було два підроблені свідоцтва про народження на понаділітніх дітей. Вказане свідоцтва надало останньому право виїзду за державною кордону України. У подальшому вказаний конверт з свідоцтвом був величезний подіок по обшуку за місцем знаходження обвинувачених на той час. Так, я передавав конверт здоров'я. Ще хочу звернути увагу, що встановити доступно з даного віду те, що це заробляє. Ну, так він не заперечує. Ну, він не заперечує, але я звука вам на те, що це відео цього не тепер. Далі справжня несподіванка. Обоє підсудних кажуть, що готові визнавати вину. Все ж таки, вивачені, щоб визнати свою вину не Тобто, можливо, тоді ми зможемо зглядати дану справу певному спрощому провадження. Будь ласка, Ігор Андрій Іванович, ви провину визнаєте повністю? Так. І, Ігор Іванович, ви повністю визнаємо. Тобто наступне засідання нам не потрібно свідки. Ви правину визнаєте? Ми можемо визначитись порядку 349-ї прави правиразли. Я не дамо відповідні характеризуючи за мотиви своїх вчинків поки не називають. Ми почули, що ви готові визнавати свою вину. наступного разу. Скажіть, будь ласка, чому ви разу. так вчинили? до слова обом загрожує від 7 до 9 років ув'язнення. Олена Лищук, Неля Прокопчук, для новин на часі. Поки то усі новини вже о 19.15. ефір продовжиться програмою на часі інтерв'ю. Напередодні вересня у студію Аверсу завітає директор департаменту освіти Луцької міської ради Віталій Бондар і говоритиме про навчальний рік, як навчатимуться діти у Луцькій громаді. Тим часом до співпраці ми запрошуємо і вас. Якщо маєте інформацію, варту увагу громадськості, повідомляйте її нам за номером, який бачите на екрані, або ж Пишіть у месенджер Фейсбук стрінки нашого телеканалу. У студії працювала Юлія Остапович. Хороших вам новин, і побачимось вже о двадцятій. на комунальне підприємство Луцьктепло попереджає споживачів, що із 6 ранку, 1 вересня, на певний проміжок часу послугу з гарячого водопостачання буде припинено. Це вимушена необхідність, поки врегулюються певні організаційні труднощі. Послугу буде припинено через те, що від 1 вересня підприємство не має достатніх об'ємів газу для того, щоб виробляти цю послугу. Кабінет міністрів України видав постанову, якою зобов'язав нашого постачальника Нафтогазтрейдинг продавати газ за пільговою ціною до 15 квітня наступного року. Але ця ж сама постанова вона відміняє існуючі договора чинні і зобов'язує укласти нові договори. Но нова договорна кампанія розпочата. Весь пакет документів, необхідних для того, щоб підписати новий договір, підприємство надало в «Нафтогаз». Зараз цей пакет документів у Нафтогазі проходить відповідну процедуру перевірки. Як тільки ця процедура перевірки завершиться, підприємство «Луцьк тепло внесуть до інформаційної платформи газотранспортної системи як такого підприємства, яке має закуплено достатні об'єми газу для того, щоб виробляти теплову енергію з метою постачання гарячої води. Тож, як тільки пакет документів, які Луцьктепло надало Нафтогазу, пройде перевірку, підприємство Луцьктепло знову внесуть до інформаційної платформи газотранспортної системи і послуга з гарячого водопостачання знову відновиться скрізь у громаді. Це може бути у найстисліші терміни через день або два. Луцьктепло співпрацює з Нафтогазтрейдинг вже третій рік, і минулі рази, коли договори переукладали, не було необхідності припиняти послугу з гарячого водопостачання, бо ж Нафтогаз був визначений урядом як постачальник останньої надії, але в липні припинив ним бути. Тому нині, якщо Луцьк тепло продовжить виробляти теплову енергію без внесення до інформаційної платформи газотранспортної системи, це влетить у копієчку. Якщо підприємство буде споживати газ, а не внесене до інформаційної платформи, то це так звані небаланси, і газ буде нараховуватись в подвійному в подвійній вартості. Тому враховуючи і так хитке фінансове становище підприємства, споживати газ за ціною, яка вдвічі перевищує сьогодні ринкову, підприємство собі дозволити не може. Директор комунального підприємства запевнив, згідно з новим договором, газу для послуг, які отримують споживачі, вистачить. Ціни на газ для населення та бюджетних організацій при цьому не зміняться. Втім, зазначив, що постанова Кабміну номер 896 є не дуже вигідною для виробників тепла. Запропоновано розподіляти кошти через казначейські рахунки, ті, що кошти, які будуть надходити від споживачів, щодня будуть розподілятись в пропорції. 65% коштів буде спрямовано на рахунки нафтогаз «Трейдинга» постачальника газу, і лише 35 коштів буде залишатися на господарську діяльність підприємства. Цих коштів вкрай буде не вистачати підприємству, тому що в структурі тарифу складова газу це 55%, забиратимуть 65%. Підприємство зробило попередні розрахунки на завершення цього року. Ми будемо мати переплату в декілька десятків мільйонів гривень за газ. Аби підтримати Луцьк тепло у такій невигідній ситуації, на сесії міської ради проголосували за зміни до бюджету. З міської казни до кінця року на діяльність підприємства виділять додаткових 61 мільйон гривень. Шого вересня за прогнозами синоптиків Україні переважатиме хмарна погода місцями дощитиме. На заході хмарно з проясненнями вночі від 11 до 14 градусів тепла. В день від 21 до 25 градусів за Цельсієм. На сході хмарно з опадами температура нічної пори від плюс 17 до плюс 21 градуса тепла. В день від 31 до 34 градусів вище нуля. На півночі похмуро, зокрема на Сумщині, пройдуть дощі. Уночі від 13 до 17 градусів тепла. У день від 27 до 28 градусів ртутного стовпчика. На півдні дощитиме уночі від 19 до 21 градуса тепла. У день від 31 до 33 градусів тепла. У центрі хмарно місцями дощі. Температура нічної пори від 14 до 18 градусів тепла. Деної від 26 до 31 градуса вище нуля.